Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. 3000 кілометрів долають велосипедисти-паломники до Риму через Городок. Капітальне будівництво нового спорткомплексу завершено. На сесії міської ради було гаряче. Юні лісовичанки побували у Верховній Раді. Відзначаємо 1025-річницю хрещення Київської Русі. Про це та інше наразі детальніше. З конфліктного питання розпочала свою роботу чергова сесія міської ради. Питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва житлових будинків набуло особливо гострого характеру. Адже земельна комісія міської ради, відмовивши громадянину, чиї батьки та діди вже десятками років обробляли одну із земельних ділянок, що навпроти їхнього будинку, винесла попереднє рішення на користь іншого громадянина, який захотів будуватися. В кінці квітня до міської ради поступила заява від жителя нашого міста Павленка, який після смерті матері вирішив узаконити декілька сотих землі для ведення особистого селянського господарства. Чоловік має двоє дітей і потрібно їх якось годувати. Та й земельна ділянка знаходиться навпроти їхнього будинку. Разом із заявою даний громадянин подав і відповідні погодження усіх служб. Через невеликий проміжок часу ця ділянка стала цікавою і для іншого жителя міста, який вирішив її використати під забудову. Хоча відповідних погоджень на те не надав. Невідомо, якими нормами закону користувалася депутатська земельна комісія, але рішення сесії міської ради було винесене на користь останнього. А громадянину Павленку відмовлено невмотивовано. Тому й звернулася дружина заявника до депутатів з проханням по закону і по совісті прийняти рішення, хоча відмінити попереднє і прийняти нове не так уже й легко.
Два покоління нашої сім'ї працювали на тій землі. І після смерті нашої таки мами нам спадок по тій адресі дісталося половину будинку. Там дуже мало городу, у нас двоє неповнолітніх дітей, нам необхідна та земля. І в наших дітей будуть такі, будуть діти. Будь ласка, дозвольте нам в правовому, як то кажуть, цьому як
А яке відношення селище має до тієї землі?
Я не знаю, яке він відношення має. Я ж говорю,
Я знаю ту ситуацію всю.
Я не знаю. І я тут без поняття. Ми прийшли, написали, нам відмовили. Якби нас сказали, що буде сесія, нас попередять, нас покличуть. На сесію нас ніхто не покликав. Про те, що нашу цю таку заяву скасували, що нам відмовили, нам теж ніхто не повідомив. Ми прийшли самі, знали на теперішній цей такий момент така ситуація. Будь ласка, поставтеся з розумінням.
Якщо Обробляли землю дід, баба, обробляли роками. Потім батьки їхні обробляли. Потім вони і віддали другій людині. Я вважаю, що це несправедливо.
Зрештою, після бурхливих дебатів депутати вирішили залишити дане питання на доопрацювання тієї ж самої комісії. Як будуть члени комісії голосувати і приймати рішення, будемо інформувати обов'язково. Крім такого непростого питання, міські обранці розглянули ще понад три десятки питань. Зокрема, внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку району, до міського бюджету, надали матеріальну допомогу людям, які її конче потребують, розглянули інші земельні питання. Минулого тижня з робочим візитом Городоччину відвідав голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха. Губернатор краю побував на полях Городоччини, ознайомився з ходом жнивної кампанії в районі, поспілкувався з аграріями. Про це наразі детальніше.
Хочеться сьогодні відмітити, що Хмельниччина масово вступила в збирання ранніх зернових культур, проте природно-кліматичні умови вносять свої корективи, і сьогодні ми налаштовуємо керівників господарств, асоціацій, фермерських підприємств з тим, щоб вони організували цілодобове чергування, щоб вони використовували кожну погожу годину, тому що такі культури, як озимий ріпак, сьогодні потрібно завершити збирання на протязі 2 днів. Масово приступити до збирання ранніх сортів пшениці і ті території, які ще не зібрали озимого ячменю, його на території області 23 тисячі гектарів, а зібрано 18 тисяч, завершити так само за день-два збирання озимого ячменю. В цілому ми розуміємо відповідальність, розуміємо, що сьогодні жнивний день рік годує, а тому створені відповідні штаби на території кожного району і відповідне чергування, створено величезний запас як людських, так і матеріально-технічних ресурсів з тим, щоб Хмельниччина, як і в попередні роки, сьогодні вчасно і якісно зібрала хліба. Для збирання хлібів залучено 1707 комбайнів, 172 комбайни зі сторони, тобто близько 1900 комбайнів. Середня нагрузка ранніх зернових на комбайн 185 гектарів. Це говорить про те, що за 8-10 робочих днів Хмельниччина здатна впоратися з збиранням ранніх зернових культур. В цьому аспекті ми акцентуємо увагу керівників усіх територій щодо забезпечення регіональних ресурсів зерном. 110 тисяч тонн зерна має бути закладено в ресурси Хмельницької області з тим, щоб і надалі ми мали можливість забезпечити наші хлібопекарські виробництва борошном з нового врожаю, нашого хмельницького врожаю. І, звичайно, стримати цінову політику. Це перше. І друге, так як і в минулому році, дати серйозний дивіденди тим людям, які здали свої паї в оренду тим чи іншим компаніям.
Літо – відповідальна пора для хліборобів. Під час жнив сільгосппідприємства роблять усе можливе, щоб без втрат зібрати і зберегти зерно. Проте висока температура повітря та кинутий кимось недопалок цигарки чи несправна зернозбиральна техніка, спалювання пожнивних залишків можуть спричинити пожежу на хлібних масивах. Відтак втрати зерна, на вирощення якого затрачено чимало сил та коштів. Щоб уберегтися від вогню на полях, необхідно аграріям пам'ятати і чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій закликає керівників сільгосппідприємств на період збирання врожаю організовувати чергування пожежної техніки на полях. Існують, звичайно, і інші вимоги.
Таблички, це що бережіть хліб від пожеж, там должен бути обкопується від території, від доріг должен бути обкопання, це для запобігання виникнення пожежі. Так само от, комбайни повинні бути в них заземлення, вогнегасники повинні бути в справному стані.
А ви часто перевіряєте, чи вживаються всі заходи щодо попередження пожежної безпеки на полях?
Так, у нас регулярно проводяться перевірки.
Пожежники району перевіряють ці вимоги.
Складаються приписи з датою виконання цих недоліків. А за невиконання, то потім притягується до адміністративної відповідальності.
Днями відбувся спільний рейд працівників районного сектору з надзвичайних ситуацій та нашої знімальної групи по господарствах району щодо дотримання пожежної безпеки. Зокрема, побували на полях приватного підприємства імені Григорія Ткачука, здійснили перевірку зернотоку. Весь світ – ікона Божої любові. Саме під такою назвою до 1025-ї річниці хрещення Київської Русі облаштовано виставку фоторобіт та творів сакрального мистецтва в Городоцькому районному краєзнавчому музеї. Про це наразі детальніше. У виставці представлені творчі роботи вихованців духовно-просвітницького центру «Держава» місто Городок. Це ікони, виготовлені в древньоруському стилі темперними фарбами на левкасній основі, керівник-викладач іконописної школи Наталія Льчишина, а також роботи з бісеру, керівник Олена Марчук. Більше 10 експонатів виставки – це ікони відомого місцевого художника та іконописця Петра Войталюка, автора герба та знака Городоччини. А у виставці «Храм вознісся величчю в небесну даль» представлено більше десятка художніх фотосвітлин храмів Городоччини фотохудожника з Городка Владислава Федощука. 24 липня представники влади Городоччини відвідали виставку ікон у місцевому краєзнавчому музеї. Володимир Свіжев, голова районної адміністрації, поспілкувався з художником-іконописцем Петром Войталюком, подякував йому за працю, побажав творчих успіхів, духовного натхнення у написанні ікон. А ті городочани, які виявлять бажання познайомитися з мистецькими роботами та фотосвітлинами, представленими у виставці, матимуть можливість це зробити, завітавши до районного краєзнавчого музею впродовж липня. Наразі повідомлення з нагоди 25-ї річниці хрещення Київської Русі 28 липня у Городку відбудеться хресний хід представників усіх громад Української православної церкви від району автовокзалу до обеліска Слави, де буде відслужено загальний молебень. По завершенні якого в районному будинку культури відбудуться святкові урочистості за участю керівництва району та міста, представників духовенства, гостей свята та концерт духовно-патріотичної пісні за участю Світлани Бущак, солістки Луцької обласної філармонії. Також у краєзнавчому музеї працюватиме виставка «Храми Городоччини», виставка творів сакрального мистецтва художника Петра Войталюка та виставка творчих робіт вихованців духовно-просвітницького центру «Держава». Запрошуємо жителів, гостей міста та району взяти активну участь у відзначенні 1025-ї річниці хрещення Київської Русі. 3000 кілометрів планують подолати паломники на велосипедах до вічного міста Рим. Подорож розпочалася 14 липня у Харкові. Організатором велопаломництва виступив отець Анатолій Клак із костелу святого Станіслава, що у Городку. Увесь шлях від Харкова до Риму велосипедисти сподіваються подолати за 24 дні. Паломництво вони поділили на два етапи – Харків-Бердичів та Бердичів-Рим. На дев'ятий день подорожі троє велосипедистів заїхали у Городок до храму святого Станіслава. Мандрівників зустрічав настоятель костелу отець Віктор Лутковський та молоді парафіяни, які привітали їх оплесками та піснями, вручивши торт та різнокольорові кульки.
В Городку нас тільки троє, тому що троє поїхали іншою дорогою із-за поломки вчорашньої зразу з Хмельницького на Тернопіль. Сьогодні у нас вже дев'ятий день.
Важко.
Ну так, нелегко. Но вже за нами майже 90, 900 кілометрів, ще 2000 кілометрів приблизно перед нами. Мета – це паломництво, іменно змагання з страхом, труднощами, ну і, звичайно, покладаючись надію на Бога, просячи про віру. В католицькій церкві переживаємо рік віри, присвячений рік вірі. Їдемо до Риму, тому що місто, котре зв'язано особливо з християнством, де помер мученицьку смерть святий Петро, там і храм святого Петра і Павла, ну і теж поклонитися мощам блаженного Яна Павла II, як Бог дасть, зустрітися з папою теперішнім Франциском. Ну і подяка, тому що це вже п'яте велопаломництво Харків-Бердичів. І це вже як таке подяка теж, щоб поїхати ще далі в Рим.
Під час цієї нелегкої подорожі необхідно бути підготовленим та натренованим. В Водночас це змагання зі страхом та труднощами. Мандрівники вже зазнали значні поломки велосипедів, але не втрачають свого оптимізму. З Божою допомогою планують подолати до середини липня іншу частину шляху. Вже вдруге бере участь у велопаломництві Геннадій Цинкуш, випускник фізико-технічного факультету Харківського університету, та Адам Гаврилюк, професійний перекладач.
Для мене це якби випробування своїх сил, своїх можливостей і показати, що не тільки можна так кататися де-небудь, а ще переживати таке духовне навернення, тому що досить таки тяжко буває.
В дорозі паломники окремо виділяють час для молитов, переважно ночують при храмах, хоча у кожного є намети та спальні мішки. Дорогою велосипедисти готують їжу самостійно або місцеві мешканці пригощають їх.
Для мене це дуже велике теж свідоцтво і віри, і просто такої доброти людей. В мене немає можливості пояснити, як може жінка, яка, може, втратила когось нещодавно, там, за просто так там, дати 3 літри молока. Для мене це велике пережиття. Або 2 арбузи, котрі просто водій нам подарував по дорозі.
Справді, це свідчить про знамениту українську гостинність, віру і доброту.
А в це паломництво мене забрали, щоб я здійснював допомогу. Є таке поняття в велоспорті, як Грегорі. Люди, які трохи підготовлені, і вони за собою тягнуть других. Є у нас пару осіб, особливо була дівчинка з Одеси, яка, ну, їй потрібна була допомога і треба було трохи тягнути. А також на мене очікують ще допомогу, якщо ми далі будемо йти і успішно, то я по професії перекладач, і буде потрібна моя допомога моїм колегам, як і в Польщі, так і в Австрії. Я володію добре польською і німецькою мовами.
В храмі святого Станіслава велопаломники помолилися біля ікони святого Антонія, подякували і попросили заступництва Всевишнього у подальшій подорожі. З метою висвітлення службової діяльності працівників районного відділу міліції 27 липня буде проведено День відкритих дверей. До вас звертається Олег Гриб, начальник Городоцького районного відділу УМВС Хмельницькій області.
Шановні жителі Городоччини, звертаюся до вас і повідомляю, що прийом заяв і повідомлень в черговій частині Городоцького райвідділу здійснюється щоденно, цілодобово. Прийом громадян на особистому прийомі керівництвом райвідділу здійснюється щоденно, крім вихідних суботи та неділі, з 9 до 13 години і з 14 до 18 години. Також здійснюється прийом громадян На дільницях обслуговування дільничними інспекторами міліції щовівторка з 9 до 11 години, щочетверга з 18 до 21 години і щосуботи з 10 до 13 години. Також будуть здійснюватися виїзні прийоми керівництвом управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області, про що буде повідомлено додатково в засобах масової інформації, а також в оголошеннях.
Будівництво спортивного комплексу європейського класу «Епіцентр» у Городку, розпочате минулого року коштами депутата Верховної Ради України Олександра Гереги, продовжується. На якому етапі наразі будівництво, дізнавалися журналісти телерадіопрес-центру. Як розповів Василь Івануха, начальник будівельної дільниці, капітальне будівництво приміщення завершено. Здійснено монтажні та загальнобудівельні роботи, завершена прокладка комунікацій та монтаж вентиляційної системи та сантехніки, системи електроліній, пожежної сигналізації. На часі будівельники закінчать упорядкувальні роботи і найближчим часом візьмуться за благоустрій території. Вкладатимуть кольорову бруківку на подвір'ї спортивного комплексу, закладатимуть зелені газони та квітники, встановлять лавочки.
На сьогоднішній день завершені монтажно-будівельні роботи основні. Зараз в повному обсязі ведуться опоряджувальні роботи. Ведуться монтаж сантехніки, вентиляції, пожежної сигналізації. Закінчено опоряджувальні роботи в підвалі, покрівельні роботи в основному і підготовка до благоустрою території проводиться. На завершення будівництва планується на вересень місяць.
Що буде за спорткомплекс? Про це детальніше розповів директор спортивного клубу «Епіцентр» Василь Гавриленко.
Цей комплекс розрахований не тільки на спортивні школи-інтернати, які діти будуть тут займатися, а також він розрахований для жителів нашого міста. Це для юнаків і для дорослих. Дорослі будуть мати можливість проводити змагання з міні-футболу, з волейболу, з баскетболу. Це буде такий чудесний подарунок від Олександра Володимировича для жителів міста Городка.
Відрадно, що завдяки народному депутату Олександру Герезі при функціонуванні цього спорткомплексу наше місто отримує прекрасні умови для заняття спортом. Для жителів Городка і для молоді, для дорослих тут завжди будуть відкриті двері, наголошують у громадській приймальні народного депутата, для занять у спорткомплексі такими видами спорту, як баскетбол, міні-футбол. Також тут можна буде проводити різноманітні культурно-масові заходи, адже зал розрахований для масових зібрань. Побувати в приміщенні Верховної Ради України, відвідати історичні пам'ятки історії та архітектури Києва, відпочити на теплоході під час поїздки по Дніпру мали можливість переможці та учасники фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Конкурс проводився під патронатом народного депутата України Олександра Гереги. Саме завдяки народному депутату юні жителі району змогли знайомитися із столицею України 18 липня. Для багатьох представників творчої молоді із Лісовод, Ярмолинець, Чемеровець та Дунаєвець це була перша поїздка у Київ.
Діти милувалися золотоверхими соборами, пам'ятками історії, архітектури. Насамперед учнівську молодь гостинно запросили на сніданок будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр К6», найбільший будівельний комплекс світу, який внесено до книги рекордів. Його площа 56 тисяч метрів квадратних. Працівники гіпермаркету ознайомили дітей з організацією роботи, показали, як працює бізнес в Україні. Олександр Герега в молодому віці мріяв про власну справу. Для цього працював і, як бачимо, мрії здійснюються. Тож у молоді викликали інтерес, а можливо і бажання в майбутньому створення власної справи.
Ми дуже вдячні нашому земляку, народному депутату України Олександру Володимировичу Герезі за те, що він дав можливість нашим дітям і молоді реалізувати себе, реалізувати усі грані свого таланту. І для кращих з кращих була відкрита і Україна, і світ, тому що за короткий період переможці спартакіади, переможці конкурсів, фестивалів побували в Одесі, Львові, Вінниці, Яремче, Києві, на міжнародних змаганнях в Польщі, в місті Щецині. Міжнародні змагання з футболу їздила команда з Городка. Тобто і Україна, і світ. І ось вже вдруге ми з переможцями конкурсу фестивалю «Ніхто не забути, ніщо не забути» побували в Києві, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, в адміністрації президента. Ми дуже вдячні Олександру Володимировичу за цю поїздку.
Переїхавши комфортабельним автобусом у центр Києва, діти побували біля Софіївського собору, прослухали розповідь екскурсовода про встановлення пам'ятника Богдану Хмельницькому, прогулялися знаменитим Андріївським узвозом, приклалися до ікон Андріївської церкви. Вразив молодь будинок з химерами, приміщення Національного банку України. Також діти провели час на Майдані Незалежності та побачили адміністрацію президента України. Незабутніми були відвідини Верховної Ради України, оскільки не кожному випадає нагода побувати в найвищому законодавчому органі держави. Для цього народний депутат Олександр Герега особисто звертався з проханням до працівників парламенту. Творча юнь пройшлася кулуарами адміністративного приміщення, побувала в партері сесійної зали. Олександр Володимирович вбачає майбутнє України саме в молоді, оскільки їй творити в подальшому історію нашої держави. Він надіється на молоде покоління, яке продовжить його справи.
Це молода творча еліта. І Олександр Володимирович об'єднав і творчу молоду еліту, і інтелектуальну, і спортивну, і дав можливість себе реалізувати.
Завершилась незабутня для дітей чотирьох районів поїздка екскурсія по Дніпру, під час якої екскурсовод теплоходу розповів про минуле сьогодення столиці нашої держави, історичні пам'ятки та сучасні споруди, які розкинулися на схилах Дніпра. А наразі мандрівники розповідають про свої враження.
Мені дуже сподобалось. Я таке ніколи ще не бачила в житті. І я дуже дякую Герегі, що він нам таке зробив таку поїздку, і мені, я не можу сказати, що мені більше подобалось, бо все сподобалось.
Парламент теж дуже сподобався. Він вразив своєю величністю, своїм багатством. Та надовго нам запам'ятається.
А ти хотіла би там працювати колись?
Звичайно, так як зараз там мало жінок, чим більше жінок, тим більше і порядку в парламенті. І, можливо, колись, якщо буде все добре, можливо, я б хотіла би.
Столиця України дуже гарна. Я бачила її вже не перший раз, але все кожного разу відкриває все нові місця. Мені дуже сподобалося.
Як у Верховній Раді?
У Верховній Раді дуже гарно. Жалко, ми не побачили депутатів наших.
Він зробив колосальну працю, можна так сказати, особливо в нас, от, в нашій частині, нас в Городоцькому районі, звідки він родом, він зробив дуже багато всього хорошого. Ну, за це ми йому дуже вдячні, бо дійсно це дуже велика праця, дійсно.
Наразі це вся інформація. Ми вам дякуємо за увагу. На все вам добре і до наступних зустрічей в ефірі. Будьте здорові і нехай вам щастить. До побачення.